Футболу бути. другого квітня презентували громадське об'єднання «Клуб Кривий Ріг». Ця організація пообіцяла відродити професійний футбол в нашому місті. Тренер футбольного клубу «Кривий Ріг» Валентин Платонов, у минулому легенда Кривбасу. Зараз готує хлопців до змагань в Суперлізі. Вважає, що назву Ф К «Кривбас» потрібно заслужити тільки своїми результатами на футбольному полі.
На фоне того, что у нас есть как бы Кривбасс зарегистрированный там, который тоже официально играет на первенство области, поэтому мы в целях того, чтобы не будоражить общественность, как бы, я думаю, это правильно. Мы пока назвались так, но действительно надо название это заслужить еще своими успехами и результатами.
Допомагати Валентину Платонову буде ще одна відома у футбольному житті особистість – Юрій Штурко. Більшість гравців нового клубу – вихованці школи Кривбасу. Керівництво Ф К «Кривий Ріг» планує найближчим часом вивести склад у другу лігу України.
Вы знаете, <laughs> мне тяжело еще, как бы спросили, профессия, назвал сразу футболист, тренер. Нет, просто, ну, как бы предложили мне поиграть, плюс чуть помочь. А я сделал, акцент сделаю на Валентине Платонова. С- У него опыт э, большой, побольше, и за счет него, и мне есть у него чему поучиться. У него тренировочный процесс все на нем, как бы сказать. А я, ну, так, помощь, помогаю и учусь в свое время.
Як декларують керівники організації, команда буде фінансуватись за рахунок великого кола бізнесменів, активних уболівальників і всіх бажаючих долучитись до спільної справи. А поки Ф К «Кривий Ріг» готується до перших серйозних турнірів, команда першого міського після зимового відпочинку без підготовки та тренувань запропонувала новому футбольному клубу зіграти та перевірити, на що ж вони спроможні. Хлопці, починаємо. Попереду два тайми по двадцять хвилин. Перша половина тайму була рівною. Команди по черзі обмінювались ударами, але гра без підготовки дається взнаки. На одинадцятій хвилині ми пропускаємо перший м'яч. Після нього в ворота Олександра Акуленка залітає ще два. Але перший міський не боїться. Зібравши волю в кулак, розігруємо м'яч, даємо навісну передачу, з якою чудово розібрався випусковий новин Володимир Кохан. Він забиває м'яч в роздягальню. Рахунок один три. Другий тайм починається не на користь журналістів, але йти додому ніхто не збирається. М'яч знову у суперника. Удар – гол.
Здаватись ніхто не збирається. За половину другого тайму ми пропустили два м'ячі. Потрібно забивати і нам. Контратака. У нападі Ярослав Логвіщук та Микола Чирва. Обходимо суперників. Не можемо розібратись, хто проб'є. Замешкались, але забили. Удар і гол. Рахунок п'ять два. Суперник вирішує зайняти захисну позицію. Журналісти не здаються. Віримо. Перевіряємо їх воротаря та наносимо удар за ударом. Чергова контратака. Помічник телеоператора Андрій Петров віддає гольову передачу на забігаючого кореспондента. М'яч прийнято. Залишається справа за малим. Ми забиваємо. Хоч перемогти у цьому змаганні нам не вдалося, наш капітан, він же і воротар Олександр Акуленко довів: влучно попасти в рамку воріт під силу не кожному. Акула парирував сильні удари, але в цьому матчі сухим з води не вийшов. Але ми не засмучуємось, готуємося до відповідальних змагань. І нехай перший міський цю гру програв, але попереду нас чекає багато перемог, так само, як і футбольний клуб «Кривий Ріг». Бажаємо новому клубові результативних матчів та видовищних ігор. До чемпіонату вони готові. Микола Чирва, Віктор Зубченко, Віталій Кваша. Підсумки тижня. Перший міський.